Сьомий Б розпочинає літературно-музичну композицію, присвячену дню народженню дочки Прометея, великої української поетеси, патріотки Лесі Українки. Леся Українка навчила нас бути українцями. Її поезія безсмертна. І ми сьогодні доторкнемося хоч краєчком нашої душі до її віршів, до її життя. Тож прошу уваги. Діти, прошу.
Милий серцю Волинський край, край предковічних дубів, незайманих борів, таємничих озер з смарагдовими обладунками, край, який дав світові ніжну і чарівну Мавку, горду і незалежну Касандру нескореного Неофіта і одержиму Міріам, розказав людям осінню казку і проспівав лісову пісню. Край, який дав світові володарку ночей, яка засвітила провідну зірку свободи, кинула клич відчаю і горю. Убий, не здамся, девіз її життя, це наша Леся, ота іскра великого багаття, ота вогненна зірка Прометей, Що освітлює шлях майбутніх поколінь, наш вірний Орфей, що несе на крилах своїх пісень людям віру, надію, любов.
Долі великих завжди ваблять здатністю брати прагнення, радощі і болі поколінь, а беруть вони початок із рідної землі. Серед добрих і щедрих волинян-поліщуків росла маленька дівчинка. Вона нічим не відрізнялася від інших дітей, але ні, відрізнялася, бо ходила в селянському одязі, була панна і говорила простою мужицькою мовою, а не чужою, заморською, гралася з дітьми бідняків і розказувала їм чудні казки. І коли всі діти чекали відповіді від дорослих на те все, вимагаючи, чому, чому є злі духи і де вони живуть, а хто скидає зорі з неба і де сплять казки. Мріяла бути художником, бо гарно малювала, музикантом, бо мала дар Божий до музики. Ніхто не знав, що в її душі вже поселилась муза, яка зробить в майбутньому цю невгамовну мрійницю оздобою української літератури.
Уклін землі волинській, вічна слава, тій, що зросла в тиші цих лісів, що віддала народові свій спів, незламна, чиста, гнівна і ласкана.
Нова доба над нами у житті, та слава Лесі вічно з нами буде, як меч проти неправди і облуди, в борні за правду зброя золота.
Роздала себе щедро в житті, спраглі душі усім закоропила, поколіннями суджено йти нам до неї в тісному гурті, над такими невладна могила.
Про таких не придумати слів, в чистім сяйві всі звуки бездарні, беззвучний найкрикливіший спів і фальшивий напоказ порив, величальні промови незграбні.
За таких тільки Богу молись, хай зміцнює нас у вірі глибокій, що немарно з колін ми звелись, що підвладна нам сонячна вись, коли чуємо власних пророків.
Леся Українка, мій шлях. На шлях я вийшла ранньою весною і тихий спів несмілий заспівала. А хто стрічався на шляху зо мною, того я щирим серденьком вітала. Самій недовго збитися з путі, та трудно з неї збитись у гурті. Я йду шляхом, пісні свої співаю, та не шукайте в них пророчої науки, ні голосу я гучного не маю. Коли ж хто сльози лє з тяжкої муки, скажу я разом: плачмо, брате мій, з його плачем з'єднаю я свій спів. Бо не такі вже гіркі сльози спільні. Коли ж на довгому шляху прийдеться мені почути співи гучні, вільні, в моїй душі для них луна знайдеться. З'єднаю я тоді журбу свою і пісні вільної жалем не отрую. Коли я погляд свій на небо звожу, нових зірок на йому не шукаю. Я там братерства, рівність, волю гожу, крізь чорні хмари виглядіть бажаю тих три величні золоті зорі, що людям світять безліч літ вгорі.
Чи тільки терни на шляху знайду, чи стріну, може, де й квіт барвистий, чи до мети я певної дійду, чи без пори скінчу свій шлях тернистий. Бажаю так скінчити я свій шлях, як починала, співом на устах.
Стояла я й слухала весну, вона мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шелестіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. Стояла я і слухала весну.
На шлях літератури Леся вийшла дуже рано, з 10 років складала вірші, а з 13 вже друкувалась. Та й не дивно, бо мати відома українська поетеса Олена Пчілка і батько відомий юрист Петро Косач. Понад усе любили літературу і музику. Цю любов передали своїм дітям, а їх у сім'ї було шестеро. Леся любила музику і дуже зраділа, коли татко купив фортепіано. А ще вона любила малювати, вишивати, шити лялькам сукні, працювати по городі, читати казки і мріяти.
І ось у цьому морщитово-медовому полоні дитячих казок і мрій жила Леся. І не знала вона, що над її головою запалала зірка, яка яскравим метеоритом пронесеться над білим світом, бо мала Леся талант до віршів, не позичений, а власний.
А куди це ти, дитино, йдеш?
До лісу, бабусю.
А хіба лісовика чи русалки не боїшся?
А чого їх боятися? Я ось книжечку про русалочку читала, то вона зовсім не страшна.
У книжечці кажеш, а ти ж хіба читати вмієш?
Умію, а хіба що? Усі ж уміють.
А хто ж тебе навчив?
Матуся, вона і мене, і братчика мого Михайлика навчила, і книжечки нам спроваджує. Батенько у школу посилати схотів, але мати у чужу школу відсилати не схотіла.
То кажеш, і мати твоя читати вміє, а чия ж ти будеш? Що ж я тебе не бачила ні на вигоні між дівчатами, ні не бачила біля церкви?
Бо я лише нещодавно із Вегеля приїхала, я косачівна, а звуть мене Лесею. Ось там, знаєте, за гаю.
То ти панова донечка, а я й не знала, що я з паночкою розмовляю, бо як тут упізнати? І убрана, як усі люди, та ще й розмовляє по-нашому.
Ми всі вдома лише по-своєму говоримо. І матуся, і батько, і братик наш Михайлик, і наші родичі Старицькі та Лисенки, і дядько Драгоманів, і тітонька.
Дитинко, чого ти нараз посмутніла, стала така сумна, мов пташечка?
Бо тітоньку на Сибір вивезли за те, що по-нашому розмовляла. Я її так любила.
Бог милостив, дитинко, і Сибіру люди повертаються, а от коли тітоньку завезли, чи ти не боїшся, тобі не страшно, ходиш та як усі люди, та ще й розмовляєш, та ще й кажеш, книжки читаєш, тобі це не страшно?
Ой ні, бабусю, ні за що в світі своєї мови я не покину. Я ось книжечку читала про відважного лицаря, то його вже із коня скинули і списом прибили до землі, а він уще говорив: «Убий, не здамся», а то писали, як перших християн на муки віддавали, вогнем палили, на поталу диким звірям кидали, а вони своєї віри не здавали. Так і ми ніколи свого не покинемо.
О, бачу, ти, дитинко, мудра, та ще й не в книжках учена, але в ліс все-таки не йди, бо там все, що хочеш, твориться.
А що ж там таке твориться? Розкажіть, бабусю.
О, багато-багато ліс зимові білі шати скидає, у зелені весняні вдягається, і з ним його пан лісовик. Якщо ти з ним добре, то він з тобою добрий. Якщо він розсердиться, то ти і розсердишся. Треба, доню, добре знати, яке зілля з собою носити, щоб у біду не потрапити.
А ви, бабусю, маєте таке зілля? Як же вам його не мати, коли так близько біля лісу живете? Його тут багато довкола нас. Дайте ж мені хоч пучечок, щоб я чи русалочку, чи мавочку побачила. Так хотіла б вже угледіти їх.
Та що ж, дитинко, з тобою поробиш? Як так, то ходи оце сюди.
Спасибі, бабусю, я тепер вже не боюся.
Перша поезія Лесі Українки «Надія». Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Надія вернути ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, та жити чи мерти мені все одно, поглянути ще раз на степ могилки, згадати востаннє палкі гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.
Леся дуже любила слухати казки, легенди, пісні і мала феноменальну пам'ять. Та феноменальна пам'ять дала змогу у майбутньому вивчити досконало 10 іноземних мов, що зробило Лесю, крім поетеси, перекладачкою світовим іменем. Леся вражала всіх всебічним розвитком, цьому передувала важка праця над самооцінкою. Вона добре знала світову історію, українську мову, тому не дивно, що в 15 років написала для своїх молодших сестер граматику, а в 19 – стародавню історію східних народів.
Пізніше відомий український письменник і громадський діяч Михайло Павлик скаже: «У свій вік це геніальна жінка, ми говорили з нею дуже довго, і в кожному її слові я бачив розум та глибоке покоління поезії, за глибоке покоління поезії, освіти та людського життя. У народі кажуть, щастя і біда поруч ідуть, та коли людському щастю переходить біда, тоді її довгий чорний шлейф обриває все наше єство, забирає нашу остатню силу, віру і надію.
Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина в вирій на зиму літає? Неньки спитала дитина.
Ні, не кожна, одказує мати. Он де бачиш пташина сивенька, скаче швидко отам біля хати, що зосталась пташина маленька.
Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека?
Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна.
Мамо, ті сиві пташки, сміливі, напевно, що й дуже, чи то безпечні такі, чуєш, цвірінькають так, мов їм про зиму байдуже, бач, розспівалися як.
Не байдуже тій пташці, мусить пташка малесенька дбати, де б водицю краплинку дістати, де під снігом поживку шукати.
Нащо співає чудна, краще б шукала зерна?
Спів пташині потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна.